На театральному майдані Луцька виставили автомобіль для військових, який вдалося знайти у Європі, розповідає волонтерка Наталія Грушка. Говорить, така автівка нині рідкість. Щоб її купити, довелося позичити гроші. Вартість машини, каже, 3700 євро. На її ремонт пішло 20 тисяч гривень.
Сьогодні це наша 25-та машина. Це не означає, що сьогодні ми почали збір. Цей збір триває десь вже 2 неділі. Цей такий бус високий, повнопривідний, дуже рідкісний. І, щоб ви розуміли, є такі знані хлопці і волонтери, які питають, де ми його знайшли, тому що зараз в Європі таких немає. Ну, нам повезло його знайти. Він всередині зроблений як медичка, він з заводу йде як медичка. Але це не означає, що він буде суто виконувати завдання як медичний автомобіль.
Щоб зібрати гроші на автівку, волонтери продавали солодку випічку, патріотичні сувеніри, також приготували букети сушених трав.
До 200 букетів було до Спаса. Вчора всі були зроблені. Частина букетів приїхала з світязькими лікарськими рослинами.
Крім автівок, говорить волонтерка, паралельно закривають інші потреби військових.
Вчора звіт прийшов, 15 антен, 17 тисяч оплатили. Позавчора оплатили тепловізор 51 тисяча. Позапозавчора оплатили Starlink 16 тисяч. Є хлопці, які стоять в черзі на тепловізор. І я розумію, що я не можу цю машину закрити, а дитині треба тепловізор. І я себе буду просто потім картати, що, можливо, десь я не встигла.
У нас з'явилася ідея розписати машину, щоб морально підтримати. Цивільні писали свої побажання. Ми вас чекаємо, бережіть себе, слава Україні!
16-річна Діана волонтерить понад рік. Говорить, разом із нею дорослим допомагають ще 18 дітей. Плетуть маскувальні сітки, патріотичні браслети, проводять благодійні ярмарки та збори.
Стараємося збиратися чим найчастіше, адже воїнам теж потрібна допомога. Ну, десь день через день точно. Люди підходили, нічого не брали, ні пироги, ні вафлі, ні букети. Просто підходили і донатили.
Прийшов задонатити і волинянин Олександр Михальчук.
Дякуємо. Величезне.
Хтось воює, хтось донатить, хтось щось робить, хтось хліб сіє, хтось м'ясо вирощує. Кожен на своєму рівні. Не всі мають бути воїнами, не всі мають бути воювати. Я три рази просився, не хочуть брати.
Благодійна акція тривала з 8 ранку до 15:00, розповіла її ініціаторка Наталія Грушка. З її слів, під час неї зібрали 51 тисячу 200 гривень. Також завдяки донатам на картку сьогодні вдалося закрити збір. Не вистачало 60 тисяч гривень. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.